Ми будемо обговорювати реформування української армії з нашим гостем, народним депутатом України Сергієм Капліним. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Отже, фактично, це, мабуть, найголовніше завдання, як сказав міністр оборони, реформувати українську армію. Наскільки це буде дійсно реально? Наскільки це реалістичні плани, на ваш погляд?
Ви знаєте, на мою думку, міністр оборони разом із своїм президентом останній час займаються тільки тим, що вигадують різні формати реформ, а насправді такі реформи не проводяться. І причому це вже якась традиція. Вперше ми почули про реформу в Збройних силах України ще у 2010 році. І ця новела такого реформаторства належить саме Януковичу. Він тоді, балотуючись у президенти, говорив, що вже у 2011-му матимемо контрактну армію. Наступний був Генштаб Замана, керівник Генштабу Замана, котрий говорив, що це все буде у 2014 році, причому говорив це у 2012-му. Потім Саламатін говорив, що десь у 2017 році ми матимемо контрактну армію. Але, як бачите, для цього немає ніяких передумов. Перше, що я хотів сказати, кожен громадянин, який має відношення до реформи, кожна матір кожного солдата, який служить українській армії, кожен офіцер, кожен генерал і просто кожен українець, який сподівається на те, що він живе в Україні, де є армія, яка може його захистити, повинен знати, це не так. І немає зовсім 70% українців вважають, що українська армія не здатна захистити простого українця.
Що не може армія захистити, так? Угу. А насправді?
А насправді, я думаю, що ми живемо в державі, яку складає дуже розумний і мудрий народ, і він точно розуміє, чи здатна влада, ця влада провести реформи, і чи здатна ця армія, яку ми маємо сьогодні, з її рівнем бойової готовності, з її філософією, в кінці кінців, захистити український народ і її інтереси.
Ну, зараз ви говорите як опозиціонер, але якщо подивитися проблему просто із середини, ви в комітеті з питань національної безпеки і оборони, і ви ну, можете просто от нам, мені, глядачам пояснити, в чому сенс реформування і які тут головні нюанси.
Ось давайте поговоримо дещо про інше, про головніше. Як ви думаєте, наш уряд має концепцію реформування Збройних сил України?
Я хочу, щоб ви роз'яснили нюанси реформування, що має змінитися.
Переходу до контрактної армії? А він не має. Чому ми сьогодні маємо такий вигаданий бюджет, який не оснований навіть на якихось стратегічних засадах? Тому що держава не має концепції реформування Збройних сил України, держава не має концепції переходу на контрактну армію, і відповідно вона не має поточних, середньострокових, довгострокових певних речей, які би були основою для формування бюджету.
Ви знаєте, сьогодні цей бюджет на поточний рік складений таким чином, що на 1,3 мільярда гривень скорочено видатки розвитку. 50% цього бюджету, армійського бюджету, формується, складають заробітна платня. Наша армія готова сьогодні тільки кулаками захищати українську міць.
Пане Сергію, я поставила вам конкретне запитання.
Тепер, що
Які нюанси реформування? Будь ласка.
стосується реформування. І так, я хотів би почати з того, що у нього немає філософії. Коли держава передбачає на фінансування суму в половину, а то й в більше, меншу, ніж цього про це говорять армійці, то, напевне, у неї немає, для неї не актуальне взагалі питання національної безпеки і оборони.
Скільки будуть платити? 1700 гривень чи, можливо, інша сума вже відома?
Тепер давайте ми повернемося до цього по порядку. Перше, вони хочуть перетворити українську армію на соціальну колонію. Сьогодні ми не маємо грошей для того, щоб перевести військо на контрактну армію. Друге, ми не маємо грошей для того, щоб утримувати таку армію.
Що ви маєте на думці, коли кажете соціальна колонія?
А ми прийдемо до того, що в армії захищати найбільшу державу у Європі, державу, яка має право на серйозні економічні, політичні амбіції, будуть майже бомжі.
Роз'ясніть.
Тому що держава сьогодні не здатна запропонувати простому солдатові, офіцерові гроші, на які він може прожити, за які він може захищати життя простого іншого свого співгромадянина.
Які гроші? Є у вас конкретна сума?
Ви знаєте, у самого уряду немає розуміння, скільки вони будуть платити.
Скільки будуть платити?
Так само, як вони не знають, де брати гроші на переоснащення Збройних сил України. Так само, як вони не знають, не мають взагалі філософії, концепції реформування Збройних сил.
А ви маєте концепцію? От мені цікаво.
Ви знаєте, я хочу сказати вам наступне. Є лише один шлях, яким треба йти, аби реформувати в тому числі Збройні Сили України. Нам потрібно сьогодні максимально скоротити видатки на утримання органів державної влади. Я не розумію, для чого витрачати мільярд гривень на рік, аби утримувати Верховну Раду України. Для чого перенавантажувати депутатів пільгами, високими зарплатнями і іншими речами, які в умовах, коли прості люди не доїдають, не можуть прогодувати своїх дітей, коли вони хворіють, коли...
Я вас зрозуміла, але, пане Сергію, ми говоримо зараз про реформування української армії.
Ви розумієте такі речі? Так.
Якщо у вас є якась концепція, мені б цікаво було її почути і щоб наші глядачі також про неї дізналися.
По-перше, ми зараз відкрили серйозну дискусію на тему взагалі реформування Збройних сил України і формування національної оборонної стратегії. Суть її заключається у тому, що держава повинна для себе визначити низку пріоритетів.
З точки зору її амбіцій економічних і з точки зору її політичних амбіцій. Це перше. Друге. До формування такої стратегії повинні бути залучені не тільки політики, і не лише політики, а професійні військові, які знають досвід іноземних країн, які реформували свого часу свої війська і які сформували потужні збройні сили. Я вам хочу сказати, що у Європі існує практика, коли в окремих країнах, зокрема у Німеччині, коли вони не мають контрактно, тільки виключно контрактної армії, а мають змішану армію, де залучаються на умовах контракту солдати, офіцери, і інша частина залучається на умовах призову, який був звичайний для нашої держави. Ми повинні сьогодні зрозуміти, що без формування такої стратегії, без початку дуже глибокої, серйозної дискусії, ми не отримаємо той продукт, на основі якого ми взагалі сформуємо бачення, яка Україні потрібна армія.
З ким ви плануєте дискутувати, от, обговорюючи це питання? І з ким уже були дискусії?
Я започаткував створення громадської ради національної безпеки і оборони. Ми зараз розіслали листи абсолютно в усі громадські організації, які займаються цими питаннями, усім провідним експертам. І близько через якийсь час ми отримаємо пул експертів, які здатні будуть консультувати сьогодні особисто мене як депутата і мою команду з точки зору написання і формування такої стратегії.
Угу. А ви служили в армії? От ви знаєте, як там із середини?
Я армійське питання вивчав до цього майже 10 років. І повірте мені, перед тим, як згодитися і ініціювати свій перехід до, скажімо, цього комітету, а у партії з цього приводу були свої бачення, і у партії з цього приводу були певні свої критерії, коли вони делегували своїх представників до того чи іншого комітету, я це питання дуже гарно вивчив. Я відвідував гарнізони, я спілкувався з великою кількістю тих людей, які займаються цією проблематикою.
Але ви там не були.
І я це питання знаю. Я маю, крім того, команду. Буквально вчора у вас на ефірі був мій помічник, генерал Лішавський, який дуже детально і скрупульозно вам розповідав про основні виклики, які стоять сьогодні перед цією реформою з переходу на контрактну армію. І це лише один із учасників моєї команди. Генерали, люди досвідчені, патріотичні.
А самі хлопці, от молоді хлопці, які йдуть в армію служити, ви з ними спілкуєтеся?
А в тому, ви дуже, да, ви, звичайно, от ви правильно дуже питання задали, що насправді офіцери і солдати не сприймають реформу Януковича з переходом на контрактну армію. Вони не розуміють її суті, тому що конкретна людина повинна розуміти чітко, що з переходом на контрактну армію ми, по-перше, не залишимо державу один на один з викликами, які є перед нею в усьому світі.
В економічному розрізі, в політичному, буквально військовому, щоб нам ніхто не загрожував і ми могли захистити свою державу. Друге, ті матері, які відправляють своїх синів служити в українське військо, повинні знати, що їх діти будуть у безпеці, що їх діти повертатимуться з армії без якихось хвороб, тому що армія останнім часом, і про це ви добре знаєте, стала інкубатором хвороб для молодих хлопців, які повертаються.
Ви зараз кажете так, давайте розберемося. Ви кажете про контрактну армію, да? Тоді буде безпека, тоді можна буде спокійно повертатись без хвороб. Чи навпаки?
Я хочу сказати про те, що формула переходу на іншу модель з тієї, яку ми маємо сьогодні, вона ще в уряді не сформована.
Хотілося б конкретніше.
Її потрібно формувати. Але я особисто, як секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони, є, і це моя особиста позиція, все-таки з точки зору доцільності переходу, формули переходу, сторонником моделі змішаної. Коли ми маємо контракт і коли ми маємо частину.
Примусове, да? Примусово залучають іти до армії.
Ви знаєте, тут треба говорити про те, що все-таки дуже багато молоді, сьогоднішньої молоді, виховані абсолютно в інших умовах. Дуже багато молодих патріотів, які, я думаю, згодяться піти служити до армії. Наприклад, я готовий послати свого, я готовий так виховати своїх дітей, відправити своїх дітей служити до українського війська.
А кого будуть? Ну, ви, да, там відправите. А примусово кого будуть забирати? Як будуть визначати, хто піде примусово?
Я не думаю, що потрібно знайти баланс. Коли ми маємо достатню кількість контрактників і коли ми маємо формулу, коли людина, яка хоче добровільно піти в армію, має туди піти. Причому ми повинні створити таку атмосферу у суспільстві, коли це буде достойний крок, коли за це будуть людину поважати, і коли він себе, після того, як він відслужив, захищаючи свою батьківщину, відчуватиме справжнім чоловіком. Ми сьогодні не ведемо, і це ще один аспект, скажімо так, складнощів у переході на контрактну модель, не ведемо необхідної інформаційно-пропагандистської роботи.
Ну от, ви народний депутат.
Ми не створюємо патріотичного середовища.
Що ви плануєте зробити, аби це все реалізувалося?
У цій стратегії, про яку я вам говорив, буде цілком серйозно і фундаментально прописана модель такої агітаційної пропагандистської кампанії по мобілізації молоді для служби в армії.
Угу. Зараз цієї моделі ще немає, чи ви не хочете озвучувати?
А її немає. А як ви думаєте, чи хоче йти молода людина в армію, щоб позбутися, щоб отримати нові хвороби? Чи хоче йти молода людина в армію, щоб опинитися в атмосфері дідівщини? Чи хоче йти молода людина в армію, щоб служити президенту, який є головнокомандуючим, тому президенту, якого ми сьогодні маємо?
Ви кажете зараз, що в нас все погано.
Ви, до речі, прекрасно знаєте, що тут у мене є не тільки політична, а й особиста позиція.
Є якийсь шлях, щоб зробити добре?
Тиждень тому на прямому ефірі телеканалу TVI я зняв краватку в знак протесту проти того, що президентом країни є Віктор Янукович. І ми сьогодні маємо просто політичний колапс. Це політична трагедія. Я оголосив політичний траур.
Пане Сергію,
І мене підтримали депутати з БЮТу, до речі, Яворівський, який так само на наступному телеканалі, на наступній передачі в TVI зняв краватку і підтримав її краваткою протесту.
ми говоримо про контрактну армію, про реформування.
Так.
Зараз не говоримо про політичні якісь аспекти.
А це речі пов'язані. Ви маєте зрозуміти одну річ.
Це речі пов'язані, але ви не відповідаєте мені конкретно. Тому я, ну, думаю, що коли вже буде модель реформування, коли буде якась стратегія, ми зустрінемося з вами ще раз і обговоримо все більш детальніше.
Ви знаєте, основні засади стратегії, про яку ми мали з вами говорити, вони все-таки заключаються у тому, що і головний момент. Держава нарешті повинна почати відповідати за життя своїх людей. І для неї людина повинна бути головною цінністю. І коли ви створюєте модель Збройних сил України для того, аби боронити свою батьківщину і територію України, і її економічні інтереси, ви маєте подумати про те, наскільки ви ефективно це можете зробити.
Давайте на цьому поставимо крапку або три крапки. Я вам дякую, що прийшли.
Прошу.
Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Сергій Каплін.